Вітаю вас, діти! Сьогодні ми познайомимось ще з одним зимовим святом. Воно дуже чарівне і важливе для нас. Це свято Різдва. Давайте послухаємо історію про народження Сина Божого, Ісуса Христа.
Колись дуже давно, більше 2000 років тому, у місті під назвою Назарет жили чоловік Йосип та жінка Марія. Якось вночі до неї з'явився ангел.
Вітаю, Марія. Бог обрав тебе, щоб ти стала матір'ю його сина, Сина Божого.
Зраділа Марія, бо хіба ж це не диво? А вранці вона розповіла про це своєму нареченому Йосипу, чесному та справедливому чоловіку. Йосип засумнівався, що це правда. Тоді ангел прийшов і до нього.
Не бійся. Дитя Марії буде справді сином Господнім, і ти даси йому ім'я Ісус.
Невдовзі Йосипу було потрібно повертатися до свого рідного міста Віфлеєму, і вони з Марією відправилися у дорогу. Подорож була дуже довгою та виснажливою. На той час у місті із-за перепису населення зібралося дуже багато народу, тому Марія з Йосипом не могли знайти місця для ночівлі. Марії підходив час народжувати. Йосип стукав в кожні двері, але в усьому Віфлеємі ніхто не пустив їх заночувати. Лише один чоловік дозволив їм піти в хлів, де жили його тварини. Там Марія народила свого сина, сповила його, але не мала колиски, тому вона поклала дитя у ясла. Вони були повні з м'ягесенького сіна. Про це дізналися люди і захотіли побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки. Та якою ж дорогою йти, вони не знали. І тоді над тим місцем, де народився хлопчик, янголи в небі засвітили яскраву зірку. Зірка вказувала їм шлях, і відтоді кожної ночі вона сяє і дотепер.
Нарешті вони знайшли Йосипа з Марією та маленького Ісуса в яслах. Виказали свою пошану, поклонилися малому цареві та піднесли щедрі дарунки. А потім пішли всіх вітати зі святом, Днем народження Христовим.
А зараз пропоную вам вивчити та заспівати різдвяну пісеньку.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Три царі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Дзінь-дзілі, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілі, дзень-зелень.
Щоб нам було веселіше, треба рухатись скоріше.
Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, весело світ величає Ісуса та Діву Марію. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Дзвони різдвяні лунають, кожен сьогодні радіє, світ у ці дні прославляє народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? Я до зірки поспішаю, шлях вона мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Дзвони церковні лунають, славлять святкову подію, Христове Різдво величають, народження Божого Сина. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять. Гей, пастуше, зачекай-но, ти куди ведеш отару? До Ісуса поспішаю, зірка шлях мені вказала. До нас янголи летять, про християнське свято вони нас сповістять.
Ось і підійшло до кінця наше заняття. З Різдвом вас всіх вітаю та всього найкращого бажаю. До побачення, до нових зустрічей!